Добрий вечір. Перед кожним записом відео я запитую, на яку тему я маю говорити і хто саме потребує якогось повідомлення від Всесвіту. Так от, це повідомлення для людей, яким зараз дуже складно, яких трясе, яких щось таке відбувається, можливо, звільнення з роботи, там, руйнуються стосунки, руйнуєтесь ви самі, тому що розумієте, що ви змінились, а яка ви, ви не знаєте, вам не подобається те, що подобалось. Тобто йде така дуже серйозна, потужна трансформація. У вас період смерті і нового народження. Тобто це складний період, але він дуже цікавий, насправді складно сприймається, <laughs> але треба подякувати, тому що вам дають можливість вийти на новий рівень, на нову таку, <clears throat> на нову сходинку, скажімо так, так, стати кращою, почати інші емоції якісь відчувати. Яку пораду вам дають? Вам дають пораду довіритися, тобто нема сенсу намагатися щось контролювати. Прийміть те, що відбувається, здайтеся тому, що відбувається, відбувається, ну, не сперечайтеся. В, в цьому моменті розслаблення і довіри ви побачите шлях, вам прийде як а, така думка: о, тепер я знаю, куди мені йти, з ким мені йти, як мені йти, чим мені займатися. Але а, щоб цю думку почути, вам треба прям, ну, пропустити через себе все це. А, от, і коли а, ви побачите цю думку, не від, не відкидайте, не думайте, та ну, та це якась фігня, я не буду це робити, це я не зможу. Почніть хоча б її думати, а що, якщо б спробувати? Тому що це для вас якраз і буде таким, такою можливістю зцілення.